Ми вітання, шановні одесити. В ефірі програма «Час місцевий. Політика і політики». У студії я і ведуча Катерина Булучова. Сьогодні у нас у гостях лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», лідер українських націоналістів Олег Тягнибок. Олеже, дуже раді вас вітати в нашій студії нарешті.
Дякую, вітаю вас, пані Катерино, вітаю, шановне товариство.
Скажіть, будь ласка, з якою метою ви завітали сьогодні до Одеси?
Взагалі, протягом останніх двох місяців об'їжджаю різні області України, і так ми собі постановили, що до початку Великодніх свят треба відвідати різні регіони нашої держави. Мета – поспілкуватися з нашими симпатиками, прихильниками, з можливими потенційними членами організації, адже на таких зустрічах ми закликаємо приєднуватися до Всеукраїнського об'єднання «Свобода», розказувати про сучасну політичну, економічну, соціальну ситуацію в українській державі. Ну і так само, оскільки це є рік виборів, в жовтні місяці маємо парламентські вибори, перевірити діяльність і готовність наших штабів місцевих організацій до вже цієї виборчої кампанії.
Чи прогресує в Одесі національна ідея і як вас сьогодні зустріли?
Ну, я можу сказати таке, що коли я був в місті, і не тільки в Одесі, а в Білгород-Дністровському, до мене просто переходили люди з вулиці, перехожі, які мене впізнавали. І чесно вам скажу, що говорили добрі слова підтримки, не завжди українською, а переважно російською мовою. І зрештою я відчуваю, що з кожним місяцем, з кожним роком прихильність українців, зокрема одеситів, до національної ідеї, до Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є кращою.
До речі, щодо мовного питання, наскільки воно сьогодні є актуальним і чи не є це такою грою політиків обіцянки встановити двомовність в Україні, і, зокрема, в місті Одеса? Про це дуже довго говориться. Що це таке?
Знаєте, взагалі, коли я об'їжджаю різні регіони України, можу вас запевнити, що питання мови, воно не хвилює людей так, як хвилює деяких політиків, які сьогодні є при владі. Скажімо, президента, який перед візитом до Москви обов'язково мав би зробити заяву, і він це зробив, нібито як подарунок новообраному президенту Російської Федерації Путіну, мовляв, Верховна Рада вже незабаром ухвалить закон про другу державну мову російську. Насправді, дійсно цією темою спекулюють політики перед виборами. Вони намагаються привернути до себе якийсь черговий електорат, який можна надурити. І крім того, говорячи про мову, вони, звісно, що спекулюють темами соціальними, темами економічними, а взагалі проблеми в державі є дуже великі. Хоча насправді, якщо ми говоримо на мовну проблематику, звісно, що не можемо допустити, щоб Україна була двомовною державою.
Державна мова є українська і крапка. Мусить бути ухвалений в нашій державі обов'язково новий закон про захист української мови, бо я думаю, що ви не заперечите, і товариство, напевно, підтвердить, що ну, хіба є проблема з російською мовою, зокрема в Одесі? Нема, звісно. Ти в Одесі не знайдеш в кіосках української книжки, ти української газети не знайдеш. Це так само є факт. Сьогодні треба захищати українську мову. Введення державної другої російської мови, воно практично знищить українську мову. Приклад, скажімо, цього самоуправства, яке організувала ваша місцева влада на чолі з міським головою про переведення шкіл в двомовні. Фактично чим завершилося, що українські школи стали двомовними, а російські школи, які були, так і залишилися російськими. Тобто фактично йде планомірне знищення української мови. Але насправді цю проблему не потрібно вирішувати силою і якимсь там особливим переконанням. Має бути певний стимул. Мені особливо приємно, коли я спілкуюся з ровесниками незалежностями, з молодими людьми, чи в Одесі, чи в Донецьку, чи в Києві, чи в Луцьку. Повірте, для них то питання не є надважливе. Вони, крім української і російської, знають англійську, знають німецьку, вони хочуть вчитися, вони зараз є в інтернеті, вони мають можливість отримати масу іншої інформації. І вони не зациклюються на тих проблемах, на яких спекулюють деякі політики.
А ще одне таке суперечливе для декого питання – це вектор руху нашої країни в майбутньому за Росією або за Європою. Як ви особисто до цього ставитесь?
Ну, перш за все, Україна повинна черпати сили з себе. Повірте мені, нас ніхто не буде хотіти, з нами ніхто не захоче співпрацювати до того часу, поки ми внутрішньо не будемо сильними. Звісно, що коли українців перетворять в кріпаків, в рабів, коли Україна стане такою собі брудною шматою, об яку всі можуть витирати ноги, тоді й не цікаві ми будемо ні для кого. В світі панує закон джунглів. Перемагає сильніший. Відповідно, ми маємо стати такими сильними, щоб з нами рахувалися. Якщо ви кажете про вектор напрямку нашого розвитку, ну однозначно Україна – це європейська держава, а українці – це є європейська нація. Але коли ми рухаємося в Європу, ми повинні говорити про Європу вільних націй. Ми повинні говорити, що нас цікавить Європа як певна конфедерація, як певне об'єднання представників різних націй, різних держав. Тобто йдемо в Європу і беремо звідтам найкраще, а не найгірше. Нам сьогодні з Європи що намагаються нав'язати? Пропаганду наркоманії, пропаганду насильства, нелегальну міграцію. Всі ті негативні моменти давайте залишимо, давайте візьмемо все краще, традиційне, що було добрим у Європі. Нам потрібно йти в Європу, зберігаючи своє національне українське обличчя. А з усіма країнами, звісно, нам потрібно вести діалог, особливо з нашими сусідами, але на рівноправних взаємостосунках. Сьогодні зі сторони Російської Федерації, особливо після того, як Путін прийшов до влади вже вкотре і е, фактично став диктатором, бо його влада стала необмеженою, вже відчуваються більш агресивні е, поштовхи в сторону України. Ви дивіться, економічна війна ведеться, всі ті сирні війни, м'ясні, молочні, інформаційна війна проти України. Українців показують в російських фільмах, в засобах масової інформації, як якихось другосортних людей. Обов'язково, якщо появляється новий російський фільм чи серіал, негативний герой, прізвище Петренко, Іваненко, чи в нього акцент український, зрештою, як найбрудніша, найпаскудніша повія, обов'язково Оксана називається і походить звідси з України. І тим самим формується негативний образ українця безпосередньо в Росії. Росія постійно потребує мати образ ворога. На жаль, сьогодні таким образом ворога є українці. До речі, за останньою соціологією на шість відсотків погіршилося ставлення росіян до українців. І це за часи правління Януковича. Це, до речі, такий ляпас теперішній адміністрації президента і йому безпосередньо. Так що я сподіваюся, що якщо ми, українці, самі себе будемо поважати, якщо ми будемо міцнішати, якщо ми змінимо систему влади в Україні, з нами захочуть інші мати справу. А так нас ніхто не буде рахувати за достойних партнерів.
Олеже, коли ви останнього разу були на Одещині і чи помітили ви якісь зміни сьогодні? А, чи вважаєте ви, що Одеса прямує до європейського рівня? Адже одеситі, одесити насправді обурені тим, що з приходом нової влади до міської ради ми насправді переживаємо вже майже занепад, адже нічого не робиться, інфраструктура майже розвалюється, нічого не будується, соціальні програми або не фінансуються, або закриваються. Ваша думка?
Мені Одеса завжди подобалася. Це є місто, в якому я, в принципі, теоретично, якщо би не там, де я мешкаю, я би хотів мешкати. І тому, як людина не одесит, я можу не помічати всіх тих проблем, про які ви зараз говорите. Але те, що проблеми є, знаю однозначно. Зрештою, сьогодні в мене була зустріч з мешканцями Одеси. Дуже багато задавали питань про ну, свавілля місцевої влади. Крім того, я знаю, що наша місцева організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з іншими патріотичними організаціями постійно робить якісь акції протесту, ухвалює заяви проти діяльності місцевої влади. І не тільки це стосується національної проблематики. Особливо останнім часом це є купа соціальних моментів. Ну і я так розумію, що в принципі теперішня влада в Україні, як і в центрі, так і на місцях, вона діє за принципами. Якщо не ми їх, то вони нас. Вони чомусь громаду сприймають як своїх ворогів, а не сприймають, що громада їх на якийсь певний період часу найняла, щоб вони були добрими менеджерами і управляли для блага тієї громади. Ну, але це є справа одеситів. Я сподіваюся і маю таку надію, що вже найближчим часом одесити е, зможуть е, висловити свою думку щодо своєї місцевої влади і обрати собі таких, які будуть е, працювати на благо мешканців того славного міста.
Що сьогодні ще можна зробити для того, щоб вибори були чесними і ми насправді змогли висловити свою думку?
Ну, це дуже складно, тим більше враховуючи, що є теперішній закон, який постійно змінюється. Знаєте, в нас перед кожними виборами така вже погана традиція, що відбувається зміна законодавства. От буквально кілька днів тому назад Конституційний суд за поданням п'ятдесяти одного депутата від партії регіонів вже поміняв оцей закон про вибори до парламенту за системою п'ятдесят на п'ятдесят в частині заборони балотуватися як за мажоритарним округом, так і за партійними списками. Ми розуміємо, що влада, яка втрачає рейтинг, яка втрачає довіру громади, вона може розраховувати тільки на фальсифікації і тільки на маніпуляції громади. Вихід один – це коли люди будуть давати певний спротив. Бо хто фальсифікує? Навіть не закон фальсифікує. Фальсифікують конкретні члени дільничних комісій, фальсифікують представники правоохоронних органів, які не реагують на порушення закону, фальсифікують судді, які ухвалюють завідомо нечесні, несправедливі рішення. Мусить бути обструкція по відношенню до таких людей зі сторони громади. Крім того, я переконаний, що ця влада буде боятися тільки виходу людей на вулиці, тільки безпосереднього протесту людей за, за свої права проти фальсифікацій, за те, щоб можна було би обирати тих, кого громада вважає за необхідне. Ну, але, окрім того, наприклад, «Свобода» намагається збільшити своє членство, укріпити свою організацію. Чим нас буде більше, чи буде наша внутрішня партійна дисципліна міцнішою, тим ми зможемо поставити ефективніших спостерігачів на велику кількість дільниць, членів дільничних комісій. Ми зможемо через наших юристів відстоювати наші права безпосередньо в судах. Тому і е, прихід одеситів в «Свободу» дасть можливість для кожного одесита зберегти, максимально зберегти свій результат. Якщо це не допоможе, то тільки вуличні протести проти свавілля тієї влади.
Ви кажете про необхідність певного супротиву владі, але найчастіше в Одесі так відбувається, що ображені та обурені одесити, вони приходять до міської ради і чекають на вулиці або міського голову, або певних чиновників, і ті просто до них не виходять. Діалогу міської влади з одеситами немає. Наприклад, двісті десятий маршрут, маршрутне таксі. Чи не єдиний, який обладнаний для інвалідів. Його міська влада, власника цього маршруту, змінює на одного зі своїх людей, і інвалідів вже не обслуговують.
Вигідного, так.
Інваліди багато разів приходять до міської ради, мер до них не виходить.
На превеликий жаль, сьогодні українське законодавство практично не дозволяє відкликати того міського голову. Бо я би міг тільки одне порадити, щоб люди зібралися, провели збори ініціативної групи, створили відповідну групу людей, які зберуть підписи, і проведеться референдум, який дозволить відкликати міського голови. Але настільки наше законодавство є недосконале, що для того, щоб відкликати міського голову, треба до нього звернутися, щоб він дозволив це зробити. Наприклад, там почати збирати підписи. Тому зрозуміло, що повинно мінятися загальноукраїнське законодавство. Через то тут вихід такий: маємо змінити парламент, новий парламент має ухвалити Правильні закони, в яких буде чітко зазначена проста процедура імпічменту президента, відкликання депутатів, відкликання міських голів. Ми, до речі, виступаємо як «Свобода» за те, щоб суддів обирали місцевих судів, і громада мала право їх відкликати. Крім того, ми виступаємо за те, щоб громада мала право відкликати деяких чиновників, ну, наприклад, керівника органів внутрішніх справ, землевпорядника. Наприклад, міністр призначає керівника органів внутрішніх справ територіального за його професійними якостями, а громада, якщо він не справляється, скажімо, там поборами обкладає підприємців, немає захисту людей на вулиці, значить, відповідно, громада може створити ініціативну групу через референдум його відкликати. Тобто це і є пряме народовладдя. От в тих галицьких областях, зокрема, де є більшість депутатів «Свободи», ми дуже активно проводимо такі громадські слухання. Скажімо, так як ви привели приклад, скажімо, такого маршруту, тобто, коли виникає така проблема, ми скликаємо громаду людей, приходять депутати, ми слухаємо тих людей, і якщо громада вимагає не закривати маршрут, або, скажімо, дати за іншим маршрутом там більшу кількість автобусів, чи, скажімо, стосується там приватизації земельної якоїсь ділянки, чи оренди майна, ми обов'язково на сесії це питання розглядаємо, виходячи з інтересів громади. Тобто, «Свобода» як політична партія завжди, коли є конфліктна ситуація між людьми на вулиці і між владою, ми завжди стаємо на сторону людей.
В Одесі навіть не виникає конфліктної ситуації, вона виникає постфактум, коли вже передано у приватну власність, коли вже продано земельну ділянку.
Ну, бачите, що ми зробили, щоб не було таких проблем. Ми почали в прямому етері транслювати сесії, скажімо, обласної ради по телебаченню, міської ради по інтернеті. Ми навіть в кабінетах наших е, чиновників, які є від «Свободи», поставили веб-камери, прошу, дуже можна дивитися, що роблять, як роблять. Дуже важливо, щоб такі самі засідання були публічними. Коли робота влади стає публічною, тоді є й ефект. Перед кожною сесією ми скликаємо громадські слухання, люди приходять і ми людям роздаємо проекти порядку денної наступної сесії. І тоді питаємося, по тому питанню голосувати чи не голосувати, тут підтримувати чи не підтримувати. І тим самим ми унеможливлюємо корупцію. Наприклад, якийсь хабарник, якийсь негідник, який хоче купити там якісь питання, він тоді має приходити до людей, а не до чиновника. І таким чином оце пряме народовладдя дає свій певний результат. Мені би дуже хотілося, щоб так було по всій Україні. І я сподіваюся, що рано чи пізно так буде і в славній Одесі.
Поки що в нашій міській раді протягом року було зафіксовано близько тридцяти випадків корупції серед можновладців міських.
Я думаю, що їх є набагато більше, просто, ви правильно сказали, зафіксовано.
Жодного не засудили, не посадили.
Ну, це є факт, скажімо так, взаємоприкриття. На жаль, ворон воронові ока не виклює. Це є система. Нам потрібно не чиновників міняти, нам не просто обличчя депутатів треба змінювати. Нам потрібно змінити систему влади в Україні, в тому числі і в плані взаємодії органів місцевого самоврядування. Треба поміняти правила гри, правила взаємостосунків, влади між собою, влади і суспільства, громади всередині. І тоді буде інша держава. Це, власне, є проблема загалом по всій Україні.
Одна з переваг України – це українська земля. <laughs> Як ви ставитесь до продажу землі, передачі землі у приватну власність?
Категорично проти. Землю сільськогосподарського призначення не можна зараз продавати, не можна перетворювати її в товар. Ви знаєте, що до першого січня є мораторій на продаж землі, і якщо «Свобода» буде мати свою фракцію в парламенті, ми однозначно доб'ємося того, щоб заборонити торгівлю землею сільськогосподарського призначення.
В Одесі є ще одна така біда – це одеське узбережжя. Там також коштовна земля, коштовні ділянки, не ґрунт, але ж сама по собі територія на березі моря. І вона теж передається у приватну власність, вона забудовується, ставляться огорожі від моря.
Ну, такі речі є абсолютно неприпустимими. Я знаю, що було багато скандалів і в Одеській області, і в Криму особливо з цього приводу. Ну, це потрібно заборонити, потрібно припинити цей процес. А ті, хто зараз скуповують ту землю, повинні знати, що вони роблять це незаконно, а відповідно буде інша влада, і та земля повинна повернутися до громади.
А, напевно, ви знайомі з певними одеськими політиками, наприклад, з Ігорем Марковим, товаришем нашого міського голови, паном Костусєвим. Вони сьогодні проводять пропаганду так званої російської руської ідеї.
Я особисто не знайомий з паном Марковим. По-моєму, десь кілька разів пересікалися на якихось ток-шоу, але тільки якби в прямому етері, якщо мені не зраджує пам'ять. Але ту політику, яка веде ця політична сила, однозначно можна трактувати як політика антидержавна. Взагалі в нормальних європейських країнах, цивілізованих країнах, такі політичні партії, вони забороняються, тому що це є партії, які пропагують фактично курс на розвал держави. Ну, фактично вони пропагують ті ідеали, які би могли пропагувати, якби перебували, скажімо, на території нашого північного сусіда. На превеликий жаль, наша влада є лояльною до таких політиків. Очевидно, нашій владі вигідно, щоб таке свавілля, така українофобія відверта поширювалася і розвивалася. Очевидно, є, не виключаю, що є якісь там, можливо, й домовленості, відповідно, політичні домовленості з центральною владою, тому і дозволяють діяльність таких структур. Але В результаті потерпають українці, в результаті потерпає загальна атмосфера, загальна ідея, і я сподіваюся, що рано чи пізно ця проблема буде вирішена на користь українців. Ну ж ви зрозумієте, в чому є проблема теперішньої нашої української держави. Дуже багато людей є задурманені отою кремлівською совєтською пропагандою, і вони ніяк не можуть усвідомити, що сучасна українська держава – це не правонаступниця У Р С Р. Це є зовсім інша країна з іншими принципами, з іншими цінностями. Звичайно, що є купа різних провокаторів, які є зацікавлені мутити воду. На жаль, ще раз підтверджу, теперішня наша влада сприяє цьому.
А, такий термін, таке слово, як націоналізм, часто сприймається негативно. Є ще інше слово патріотизм. Чи розмежовуєте ви ці два поняття?
Звичайно, це є різні речі. Патріотизм від слова патріас. Патріас – батько, батьківщина, земля. Це є та територія, на якій ми живемо. Націоналізм від слова нація. Нація – це є кровно-духовна спільнота. Як дуже влучно казав наш геній Кобзар Тарас Шевченко, це є мертві, живі і ненароджені. Фактично, оця, скажімо так, лінія, яка ведеться від тих наших батьків і прадідів до нас і до тих, хто прийде після нас, це і є нація, власне, кровно-духовна спільнота. І е, виходячи з цього, кожен націоналіст, він є патріотом. Патріот, звісно, він не завжди може бути націоналістом, тому що патріотом своєї держави, беремо Україну, можуть бути не тільки українці, можуть бути і люди, які є представниками інших національностей, але вони люблять нашу державу, люблять Україну, вони тут народилися чи, можливо, приїхали сюди, і вони можуть стати патріотами тієї держави. Націоналіст – це є дієвий патріот. Це є патріот, який готовий багато чим жертвувати заради своєї держави і заради своєї нації. Взагалі націоналізм – це є дуже хороше почуття, тому що це є любов. Це є любов до своєї землі, це є любов до своєї господарки, до своєї родини. Зрештою, націоналізм – це любов до своєї матері. Ну а хіба любов до матері може бути погана?
Як ви вважаєте, чи може досягти успіх Україна, коли багато хто з її представників не є ні патріотом, ні націоналістом?
Ну, це є складно. Це є складно, тому що, знаєте, якщо людина думає тільки про те, як заробити гроші, як набити собі свій шлунок і зареалізувати свої фізіологічні потреби, людина тоді не думає про якісь ідеали, про якісь вищі речі. Зрештою, завдання влади – це не тільки дешева ковбаса і теплі оселі в наших домівках. Завдання влади – показати нам шлях.
Куди нація рухається, заради чого ми йдемо до школи, заради чого поступаємо в інститути, заради чого одружуємося і народжуємо дітей. Влада повинна показати напрямок руху для нації. І це підштовхує, це дає стимул. Покажіть мені будь-яку державу економічно розвинуту, яка не є націоналістичною, яка не є патріотичною, де не культивується патріотизм. Нема такої держави. І тому дуже часто нам якраз нав'язують інші стереотипи, інші цінності. Мусить бути поштовх, мусить бути стимул, мусить бути певна енергія, мусить бути відчуття, знаєте, якоїсь внутрішньої гідності, гордості, що ти належиш до тієї нації. Навіть як приклад, футбольний матч, коли грає національна збірна. Ви ж зверніть увагу, які пристрасті вирують, коли люди там, там синьо-жовтими прапорцями малюють собі обличчя, прапорами, вони відчувають, чи він з Донецька, чи він з Одеси, чи він з Києва, чи він з Тернополя, але він вболіває за свою державу, за свою націю. Він хоче перемоги. І тоді ота енергія стадіону передається футболістам. Так само і в державі. Ми свою ментальність не змінимо. Ми є дуже доброзичливі. Українці є дуже гостинними. Українці готові прощати своїм ворогам. І це є факт. Але дійсно, коли вже українця ти вже зачепиш, коли почнеш вже так натискати на больові точки, коли ти дійсно почнеш українця вже реально принижувати в національному плані, перетворювати його в кріпака, те, що зараз витворяють, коли підвищують постійно тарифи, коли ми купуємо продукти, ми не знаємо, якої вони якості, що ми їмо, а в результаті онкологія йде в нас догори. Коли ти заходиш в аптеку, купуєш таблетки, ти не знаєш, чи це глина пофарбована, чи це є насправді ліки, коли тебе можуть виселити з хати, коли тебе взагалі за людину не вважають, коли е, знищують середній клас в державі, е, тому що будують державу багатіїв і злиднів. І тоді українець рано чи пізно, я думаю, що він дасть реакцію. А коли ту реакцію дасть, то та влада повинна начуватися, вони мають це усвідомлювати. Поки люди ще не беруться за коса і за вила і не виходять на вулиці, та влада починає нахабніти. Але коли це станеться, ну, хай не думають, що вони сховали свої маєтки в офшорні зони, що своїх дружин, своїх дітей повивозили за кордони. Відповідати буде кожен.
Спливає час нашої програми, нашого ефірного часу. Якщо у вас є ще щось сказати одеситам, будь ласка.
Дякую за таку нагоду. Ну, ми напередодні великодніх українських християнських свят. Тож, шановні одесити, українці, я хочу вас привітати з тими святами. Хочу побажати, щоб в кожну домівку прийшло побільше дитячих посмішок, щоб була у вас робота, А маючи роботу, ви мали можливість забезпечити усі свої потреби, щоб ви діставали задоволення від того життя, щоб був комфорт, щоб відродилася національна гордість, що ось ми є такі, ми маємо таку велику державу Україну і обов'язково маємо велику перспективу в майбутньому. Ну і як кажуть, Христос воскрес і воскресне Україна. І буде нам всім добре, тож дозвольте побажати вам, щоб Господь Бог був коло кожного з вас. Дозвольте вам побажати миру, злагоди, справедливості в житті і всього-всього найкращого. Бережіть себе, українці.
Дякую вам, Олеже, хай вам щастить.
Вам дякую.
Шановні глядачі, дякуємо за увагу. В ефірі була програма «Час місцевий. Політика і політики». Сьогодні нашим гостем був Олег Тягнибок, лідер українських націоналістів, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Хай щастить!